Декілька слів про актуальну тему, про нафту, газ і користь так званої спецоперації. Користь для Росії, звісно. «Газпром» звинуватив найбільшого оператора Франції в неплатежах. Ну, тобто, як неплатежах? Там ситуація стандартна. Москва хотіла отримувати оплату в своїх рублях, але була послана за курсом свого корабля. В результаті «Газпром» образився і що? Правильно, відключив французам газ. Ще одна держава Євросоюзу залишається без російського газу, прокачування якого на єдиний великий ринок «Газпрому» вже знижено до мінімумів з часів Брежнєва. Тим часом «Газпром» щодня спалює на відкритому повітрі 4,34 мільйона кубометрів газу. Просто спалює в повітря, просто, прямо на родовищах. Це той газ, від якого відмовилися країни ЄС, і це означає втрату 10-12 мільйонів доларів щодня. І це при тому, що 29% населених пунктів РФ не газифіковані. А навіщо? Їхній народ бурундук і так щасливий. А скільки населених пунктів у них не туалетизовано? Ого-го! Тим часом афганські таліби в обмін на російські нафтопродукти почали постачання в Ерефію родзинок і, дослівно, трав. Цілющих трав, кажуть. Афганські таліби постачають траву в РФ. Можете собі це уявити, що то за трава. Навіть не знаю, який тут смайлик поставити з врахуванням того, що це насправді не жарт, це офіційна заява. Ну і ще вам так на контрасті. 20 вересня кожен мешканець Аляски отримає свою частку від нафтових доходів – $3200. Такі виплати влада США проводить щороку, вже 40 років поспіль, і не лише на Алясці. Ну, Кремль вважає західні практики такими, що розбещують і плюс взагалі бездуховними, тому рядові росіяни, звісно, ніяких виплат з нафтових доходів ніколи не отримували і не будуть. Втім, їм про це і замислюватися немає часу. Треба рятувати Україну від так званих неофашистів. Отак і живуть. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!